Це ветеран війни Григорій Цуркін. Заняття з реабілітації плаванням у межах проєкту «Вільні хвилі» відвідує з літа 2024 року. Має успіхи, каже, завдяки тренеру.
Я все життя прожив, Каховське водосховище в нас було, ми називали його море. Це саме. Ну, думали, що все можемо, все вміємо. А коли прийшов сюди, а тренер каже, а ти неправильно дихаєш, а ти неправильно ті рухи робиш. Начав, кажу, получається, да, почало получатися, почав дихати. Ну, в общем, класно все.
Задля покращення не тільки фізичного, але й психологічного здоров'я до проєкту «Вільні хвилі» доєднуються психологи.
Первый контакт ребята
Перший раз хлопці не дуже йшли на контакт, тому що вони сумнівалися, чи буду я з ними плавати і займатися. Я їм пообіцяла, що я прийду і буду з ними займатися у воді. Зараз у мене є невелика група, 5-6 осіб, і я їх веду. Ми консультуємося до плавання, в них є питання після плавання. Ми все це обговорюємо, ми обговорюємо в групі і з ними займаємося. Хлопцям, я дивлюся, вода справді допомагає зняти стрес, поліпшити сон, розробити суглоби.
Ветерани такому нововведенню раді, бо зізнаються, інколи дійсно хочеться поговорити зі спеціалістом про свої хвилювання.
Психолог – це взагалі супер. От, бувають такі, знаєте, як ото кажуть, і сильні люди, а іноді впадають в розпач такий. І отут якраз потрібен психолог. Психолог, як неважливо, це чоловік чи жінка, якої статі. Важливо, що коли людина поруч і може, як це сказати, надати тобі ту психологічну допомогу, яка в конкретній ситуації тобі потрібна.
Проєкт «Вільні хвилі» впроваджено громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест», що у Запоріжжі представлена підприємствами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та Запорізьким ливарно-механічним заводом. Усі заняття для воїнів та ветеранів абсолютно безоплатні. Наразі програму відновлення здоров'я військових та ветеранів продовжено до кінця 2025 року.
Мета, щоб тут зробити їм комфортні умови, щоб вони прийшли, вони відчули себе, як кажуть, в своїй тарілці. І вони залишилися, що вони не прийшли, відвідували і ушли. А психолог буде допомагати і створювати їм додаткові умови. У когось є якісь там комплекси, вади, ще щось, от, якісь переживання. І вона буде допомагати все це нівелювати, щоб вони заохочувались і заохочували інших сюди ходити. Це саме для того, щоб їх якомога швидше відновити не тільки фізично, ще й психологічно.